Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. Сонце сходить, але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь і повертає до півночі. Вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі ріки й потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. З часом вони, ріки, повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плисти. Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе. Око не насититься баченням, і вухо не насититься слуханням. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялось, те й повториться. Немає під сонцем нічого нового. Іноді люди про щось кажуть: дивись, це щось нове, проте в минулі віки, задовго до нас, воно вже було.